Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Друзі покійного колишнього бійця батальйону «Донбас» Віталія Олешка прийшли підтримати звинувачення на адресу зрадника Пономарьова і вимагають продовжувати розслідування його причетності до вбивства їхнього товариша. Нагадаємо, дві тисячі вісімнадцятого року в Бердянську пострілом у спину було знайдено колишнього військового та активіста Віталія Олешка, позивний «Сармат». Він звинувачував нардепа від О П З Ж Олександра Пономарьова в тому, що пов'язаний з ним Агрінол працює на Росію. Після розправи над Олешком поліція затримала сімох людей, колишніх добровольців, бізнесменів, фігурантів інших кримінальних справ. Проте вирок одинадцять років в'язниці отримав лише стрілець, колишній торнадівець Артем Матюшин. Решту суд виправдав, прокуратура подала апеляцію на це рішення. Частину доказів судді до уваги не взяли, зокрема записи телефонних розмов. Як вважає суд, записували обвинувачених незаконно, а деякі з них уже під час судових засідань кардинально змінили свої свідчення. Друзі Віталія Олешка вважають саме Пономарьова причетним до вбивства активіста та вимагають притягнення його та його посібників до відповідальності. Можливо, він навіть приймав безпосередню участь у скоєнні не тільки замовлення, але й прямого злочину. Звертаються до Залужного та просять взяти справу під особистий нагляд. Нагадаємо, правоохоронці викрили на співпраці з Росією чинного народного депутата від забороненої проросійської партії О П З Ж. За даними джерела УНІАН, у правоохоронних органах йдеться про Олександра Пономарьова. Йому повідомили про підозру у держзраді, частина перша статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Як повідомляє Служба безпеки України, під час повномасштабного вторгнення Р Ф нардеп перебував на тимчасово окупованій території Запорізької області та добровільно почав співпрацювати з росіянами. Зокрема, він перереєстрував підконтрольні йому підприємства за російським законодавством, відкрив рахунки у місцевих філіях банківських установ Р Ф, а також організував виробництво матеріальних цінностей та їх передачу російським окупаційним військам. За даними слідства, заводи фігуранта постачали паливно-мастильні матеріали для військової техніки Р Ф і надавали техніку для облаштування ворожих фортифікаційних споруд. Коли ж народний депутат виїхав до Києва, то продовжив координувати підприємства, які допомагають ворогу у війні проти України. Під час невідкладних слідчих дій правоохоронці виявили та вилучили електронні носії з доказами діяльності нардепа на користь Р Ф. Йдеться у повідомленні. В офісі генпрокурора уточнили, що нардеп-зрадник двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року вирушив з Києва до Бердянська Запорізької області, перейшов на бік ворога та надавав допомогу ворогу в окупації міста. Зазначається, що підозрюваному вручено клопотання про обрання запобіжного заходу. У вигляді тримання під вартою йому загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.